Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я буду грати у гру зомбі гра у оновлення 3. Ну, це така популярна, не дуже популярна гра. Ну, не знаю, популярна, популярна. Думаю, не популярна. Я в неї раніше грав, і вона дуже мені сподобалась. І також зараз подобається. Тут є, от, наприклад, магазин. Зараз тут, ну, дуже мало, так? А зараз щось. Зараз покажу. Тут є дерев'яна, ой, тут чи менше. Ну, це бита. Зараз. Иногда отбрасыває врага урон 22. Перезарядка. Зараз вспомню. Перезарядка 2, 1 секунда 2 мілісекунди. Тут також є арбалет, де наносить 30 урона, а також перезаряджується 3 секунди, но зато вміє стріляти. Сковорода. Наносить 18 урона і перезаряджається полсекунди. Мачета. Наносить 19 урона, перезаряджається так же само, полсекунди. Катана. Катана. Урон 28, а перезарядка 1 секунда, 1 мілісекунда. І зараз покажу другі оружия. Тут от катану, сковороду і мачете я показав. А тут також є, тут просто можна екіпірувати. Ось тут є, от, наприклад, огненный топор. Наносить 50 урону, а перезаряджається 50 секунд. Но не вміє стріляти. Вона пол хп знімає. Два удара і повністю вбив зомбі. Тут також є ось такий меч, ось такий ніж для піци. Перезаряджується 9 мілісекунд. 90 мілісекунд маю в виду. Ну, і наносить 20 одиниць урону.
Лопата. Може оглушити. Він зомбі просто впаде, потім встане і все. Перезарядка 2 секунди, урон 20. Но зато може оглушити. Оглушити. Класичний меч. Наносить 20 урон, наносить 10 урон, єдиниць урона. Перезарядка 4, 40 мілісекунд. Дуже прикольне оружие, але воно можна. Як його отримати? Це можна зробити, якщо у вас є лопата. Зараз покажу. Беремо лопату. Йдемо, куди я. Ви наверняка видели ось цей пам'ятник старого Роблоксу. Натискаєте на землю, а тут є ось. Ну, я не можу. Тут купу зомбі. І отак нажимаєте забрати. Ну, удержуєте. І все, у вас меч є. Все. І зараз я тут покажу. Зараз. Почекайте. І тут є також. Ну, я поки з цим граю. А коплю на мачете. Бо він прикольний. Треба 2500 очков, а у мене тільки 1248. І зараз я буду купити. Ой, і, кстати, дам совет. Не ставайте на ці зелені круги. Ви зарядитеся, треба аптечку приймити. Аптечка є ось там. Ну, ви, надеюсь, бачите там, куди я смотрю. Не на цього зомбі, якщо що. Ну там, де ось там щось світиться. Ну, і тут, ладно, покажу. Тут є аптечка. Треба удержувати, і ви зможете ісцелитися. А також йдете куди я. Зараз. Та за мною йде зомбі якийсь малого. Зараз. Ось так тобі. Ну і тут ви бачите ще аптечку. І я тут зараз там візьму биту цю. Просто я не знаю, яка краще оружие є, щоб заработати нормально хороше количество очков. Ну, візьму біту. Думаю, це дуже хороший вибір. Надеюсь. І оце махати можна нею. Якщо що, дам подсказку. Щоб атакувати, треба нажати в любе місце.
А голуба полоса — це перезарядка. Тут є перезарядка. Нельзя быстро атакувати. Чим мощнее оружие, тим довше перезаряджається. Арбалет дуже довго перезаряджається, зато вміє стріляти. Ну, мало хто має його, він даже стоїть 3000. А я раніше не знав, що мачете дуже прикольне. Зараз. О! <laughs> Я короля немного побив. Ну і його. <gasps> Вони от зомбі може бути кружки. Такі. Ось, видите, на такое я наступив тільки що. Не наставайте на них, иначе получите не сколько. Як? Це не чесно. Тут дуже читерна гра, не рекомендую. І з вами був Микита, і всім до побачення. І хорошого дня. Всім пока.